Розглянемо процес завантаження та встановлення програми для морфінгу FotoMorph. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційну сторінку програми. Натискаємо Enter для підтвердження. І ось тут вибираємо Download. Download Now, Download тепер. В мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Зберегти. Запустимо інсталяційний файл, який ми тільки що завантажили. Натискаємо Next. Згоджуємося з умовами, встановлюємо сюди перемикач Next. Якщо хочете, можете встановити програму на іншому диску, але я думаю, за замовченням все підійде. Next. Next. Встановимо прапорець, щоб на робочому столі з'явився значок програми. Install. І з'явилася якась помилка. Натискаємо ще раз Next. І тепер вже встановлено. Фініш. Відкривається сторінка браузера. І давайте перевіримо, чи запускається. Запускаємо з ярлика на робочому столі. Програма запустилась. На жаль, української мови для даної програми немає. Якщо бажаєте, можете встановити якусь іншу мову інтерфейсу програми. Програму встановлено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!